Пане Руслане, я би е, про багатьох найсильніших чоловіків світу, цього політиків мається на увазі, запланувала з вами поговорити, але е, давайте розпочнемо все-таки з Джозефа Байдена і з того, що відбувається у Білому домі. The Wall Street Journal написало після обіду сьогодні, що е, президент Байден погодився на посилення еміграційної політики, щоб уникнути критики і забезпечити допомогу для України. Чи означає це, що республіканці десь, можливо, перемогли демократа Байдена?
Ви знаєте, може, може так здатися, що насправді що вони перемогли, і дійсно в перегонах фактично можна сказати, що Байден пішов на поступки і може втратити частину свого електорату. Але він зробив такий вчинок державного діяча, я скажу, тому що він розуміє, що інтереси держави, вони вищі, ніж його особисті інтереси, партійні інтереси демократичної партії. Є інтереси, життєво важливі інтереси Америки, щоб вона лишилася лідером оцього всього вільного світу, демократичних країн. І заради цього він, ну, скажімо так, переніс в жертву свою кар'єру і майбутні перегони, скажімо так, поклав на плаху. Тому з одного боку так він програв, а з іншого боку він вчинив, як, як я сказав, як державний діяч справжній.
Пане Руслане, ну ми знаємо, що тому передувало. Зустрічався напередодні Байден із лідерами Конгресу, із представниками усіх партій, із трьома найвідомішими е, тим республіканцями. Вони пропонували і згадали напрацьований якийсь свій документ, власне, який наповнений просто критикою Байдена і про те, що Україна мала би отримати вже раніше величезну кількість зброї, яка вже давно здолала би Російську Федерацію. Але загалом, попри, можливо, і політичні втрати, і іміджеві, і електоральні, Байден все-таки на певні поступки пішов. Як можуть далі розгортатися події? Коли теоретично можна розраховувати на голосування за той проект закону?
Я думаю, наступний тиждень вони підійдуть до голосування. Якщо проголосують наступний тиждень, ще місяць опрацьовують будуть питання там адміністративно по, по напрямках. Я думаю, що десь на кінець кварталу допомога буде. І я казав про це, що якщо європейці в грудні прийняли таке рішення життєво важливе для України і взагалі для світу, не тільки для України, то і американці підтягнуться. Тобто буде і європейська допомога, незважаючи на всі перепони, що там і Орбан вибудовував разом з Фіцо, і, і інші там намагалися перешкоджати, вона прийде, допомога. У тому чи в іншому вигляді допомога буде, тому що Україна, важливість України настільки актуалізувалася, що всі зрозуміли, дивіться, останній, останній тиждень лунають заяви, про які ми казали з вами там, ну, місяць тому, що холодна війна йде, що це протистояння блокове. Зараз міністри оборони, міністри закордонних справ кажуть, так, епоха миру закінчилася, ми вступаємо в епоху війни. Нарешті вони зрозуміли, що, що вони в війні.
І якщо вони зрозуміли, що в війні, то Україна для них виграє час. Вони не готові до цієї війни. Вони всі кажуть два, три, там п'ять років. Ну, хто більше наляканий, хто менше наляканий, там термін змінюється. Але всі розуміють, що Росія буде йти далі, і тому їм треба готуватися. А Україна дає їм час, тому Україні треба допомагати, і Україні будуть допомагати.
Пане Руслане, знаєте, чи, чи не станеться так, що ми з, ем, через якийсь час будемо говорити про фактично цей відрізок часу е, і порівнювати його з двадцять четвертим лютого двадцять другого року, коли всі також е, міжнародні, ті, ті міжнародні інституції, міжнародні партнери сумнівалися, хтось давав Україні сімдесят дві години, хтось ще менше, хтось казав, що Україна не встоїть і навіщо взагалі вкладатися, допомагати. Чи не будемо ми говорити про цей відрізок цієї нестабільності якоїсь, ем, ну, що знову помилилися міжнародні партнери? Чого вони очікували цього разу? Що ми знову здамося? Вже ж мали би зробити певні висновки, мені здається, за півтора року попередніх.
Ні, я не думаю, що вони думали, що ми здамося. Вони побачили стійкість українського народу, про яку вони казали на всіх міжнародних площадках, підкреслювали, наголошували на цьому. Але я думаю, все-таки десь в глибині душі вони сподівалися повернутися. Ну, вони розглядали українсько-російську війну як регіональний конфлікт, десь так приблизно, під таким кутом. І вони думали, що ну якийсь мінімум дадуть, там підтримують, короткий конфлікт, закінчився, і ми повернулися до бізнесу as usual, тому що була така класна у них формула, значить, ми інвестуємо в Росію, Росія дає нам дешеві енергоносії, ми на них робимо продукцію, яка конкурентоспроможна по світу, і, значить, міцніє Європа, ідентичність її зміцнюється, до неї дослухаються, от ми розвиваємося, і Росія, і Європа. Але вони не туди інвестували гроші, вони дракона годували і вигодували дракона, який хоче тепер поглинути їх самих. І тільки через два роки війни вони зрозуміли, що цей дракон дійсно хоче їх з'їсти. Вони думали, що якщо вони торгують, то воювати вони не будуть. А, але з Росією такі штучки не проходять. І росіяни зупиняються там, де їх зупиняють. От, от тепер на другий рік війни вони зрозуміли, що саме так треба діяти. І свідчення тому, от рішення, яке прийняли, я кажу, грудневе Європейська Рада, коли надала Україні зелене світло на початок перемовин по приєднанню до Європейського Союзу. Що це означало? Це, по суті, відповідь на ультиматум, який Росія кинула Об'єднаному Заходу в грудні двадцять першого року, коли вона сказала, дайте мені сфери впливу там до лінії дев'яносто сьомого року. А зараз європейці в двадцять третьому грудні їм сказали, ніяких ліній і ніяких сфер ми не визнаємо. Є незалежна держава, до кого хоче, до кого і приєднується. Так що сидіть тихенько там у себе на болотах. Ну, десь приблизно так.
Я так розумію, поверну нас в Сполучені Штати Америки. Я так розумію, що і в Росії дуже чекають виборів американського президента. Безумовно, чекаємо і ми, і десь дуже насторожено ми слухаємо всі ті заяви, які лунають і від Дональда Трампа. Є у нас великі оптимістичні сподівання ще на одну республіканку, на Гейлі. А, Той факт, що так чи інакше, але, можливо, Байдену вдасться домовитися з республіканцями, чи знімає це для нас питання загрози перед виборами, які насуваються в Америці, що республіканці вороже до нас налаштовані?
Загроза не знімається, тому що навіть не, не той факт, що там вороже будуть налаштовані чи не вороже, вони будуть слідувати своїм національним інтересам, а вони можуть е, трошки коригуватися, тобто і це може підкоригувати, ці інтереси можуть підкоригувати і зовнішню політику. Якщо Трамп перемагає, він буде проводити ізоляціоністську, скоріш за все, політику і намагатися спрямувати всі ресурси, які він за кордоном там витрачав, на підтримання баз, там, на врегулювання конфліктів, на ще якісь речі. Там, він захоче їх повернути всередину країни для того, щоб продемонструвати свою ефективність перед електоратом, який так бажає, щоб він прийшов до влади. Тому, безперечно, така конфігурація геополітична для нас небезпечна. І я б що радив? Я б радив не орієнтуватися, хто там буде, Трамп, Гейлі чи хто-небудь. Ми треба використовувати оцей е, проміжок часу для того, щоб зміцнити свій В П К і зміцнити, думати, як зміцнити свою економіку. Бо війну виграють в тилу, тил виграє війну. Якщо, якщо ви налагодили ритмічну економіку, технологічний В П К, ви виграєте війну, незалежно від того, хто прийде до, до виборів. А політики завжди будуть підлаштовуватися. Якщо вони будуть бачити вашу стійкість, вони будуть продовжувати вам допомагати. Тому концентрація уваги на розбудові В П К і на розбудові тилу нашого, а не на тому, хто виграє в виборах. Хай росіяни сподіваються і чекають Трампа, а ми будемо В П К розбудовувати.
Ще буквально одне. Спікер Палати представників США Майк Джонсон ем, сказав наступне, що ну, він також коментував історію про кордон з Мексикою, допомогу Україні, а потім сказав наступне, що США мають бути впевнені, що Україна не стане черговим Афганістаном. Чи сприймають Україну саме так в Штатах зараз, будь то республіканці чи то демократи, як черговий Афганістан для себе? І що це мається на увазі?
Ну, це мається на увазі, що ми остання лінія оборони Сполучених Штатів Америки. Тут подвійний підтекст. Знаєте, політики е, кажуть, є основний текст, а є між рядків текст. Так от, це закид демократам, знову, що вони програли Афганістан і Ірак. І якщо вони програють Україну, то взагалі з ним, з ними розмовляти не будуть навіть союзники, на яких, ну, демократи кажуть, що союзи і союзників підтримують. Так от республіканці їм кажуть, то якщо ви втратите Україну, то з вами взагалі і союзники розмовляти не будуть. А от ми рішуче, значить, республіканці, ми продемонструємо і зброї дамо більше Україні, і взагалі поводитися будемо по-іншому з диктаторами. Тобто це гра все одно, оця передвиборча, не варто зважати на це. Це один одного, одного вони там, знаєте, дипломатично скажу, змагаються, змагаються.
Тролять.
Да, змагаються, змагаються за президентське крісло. Це у них такий політичний тролінг, знаєте. От. І я про це казав, що
Ну, воно то да, але я не знаю, чи можна порівнювати Україну і Афганістан, тому що ну, тут не було американського солдата, а в Афганістані, ну, давайте нагадаємо, що таки да. І Байдену не можуть, очевидно, пробачити саме е, те, що вже за його каденції останнього американського солдата було вивезено із Афгану.
ну і в Афганістан вклали значно більше мільярдів доларів, ніж, ніж в Україну. Україна меншим коштом розбомбила другу армію світу, яка себе так позиціонувала. От, тому, безперечно, не можна порівнювати, але в загальній от такій геополітичній грі на, на цій шахівниці ми розглядаємося як остання лінія оборони демократичних країн Заходу. І якщо її програють, от фланги цього останньої лінії – це Ізраїль, Хамас і Україна, Росія. От це фланги одного фронту. Якщо цей фронт впаде, або один з цих флангів впаде, ну, безперечно, тоді програють весь демократичний світ, вільний програє.
Ми от багато говорили на тлі тієї війни, яка відбувається на Близькому Сході, багато говорили про розфокусування уваги і наскільки, зокрема, американська увага відвернулася тепер від України, враховуючи події, які там. Наскільки міцно, ем, наскільки міцна позиція Америки по відношенню до подій, які є там, та? Наскільки це може похитнути також рейтинги Байдена напередодні виборів?
Може похитнути значним чином і російсько-українська війна може похитнути, і війна на Близькому Сході, тому що розгортається, бачите, Іран все-таки хоче втягнути Сполучені Штати в цю війну, він намагається з різних боків, там через хуситів, через Хамас, там через Хезбалу. От Америка проводила нещодавно перемовини, щоб Хезбала там відвела війська від кордону для того, щоб не загрожувала Ізраїлю другим фронтом. Ті відмовилися. Ну, тобто Іран підтримує напруження через своїх проксі для того, щоб втягнути. Он там Пакистан, обмінялися Іран з Пакистаном ударами. А Пакистан має гарні, гарні стосунки з Сполученими Штатами, там підтримує. Ну, він і з Китаєм підтримує гарні стосунки, але і з Сполученими Штатами намагається тримати непогані стосунки. От. І це все веде до зростання напруження в регіоні. Безперечно, Сполучені Штати Америки вважають цей регіон нафтоносним, ключовим, скажімо так, де вирішується доля між всієї міжнародної політики. І тому Іран розуміє це і намагається втягнути, як ми казали, от сценарій, коли розглядали, як може розгортатися війна Хамасу і Ізраїля, ми казали, що може бути створений єдиний арабський фронт для того, щоб втягнути Сполучені Штати Америки, що вони почать, починають там громити якусь арабську країну, решта підключається і каже, як це так, Сполучені Штати, значить, на арабський світ там тиснуть, напали і все таке інше. Тобто провокують Сполучені Штати. Якщо Сполучені Штати втягуються в таку війну, безперечно, вони будуть, увага буде сфокусована на, на цій війні, тому що безпосередньо беруть участь, братимуть участь Сполучені Штати в цій війні.
Зараз, якщо вони нам допомагають і як партнери стоять за, за, за спиною у нас, скажімо так, то тоді вони будуть безпосередньо брати участь. І увага до нашої війни, безперечно, скоротиться.
Пане Руслане, але загалом, чого можна очікувати у цьому році? Тому що ми бачимо, що направду воно якось не затихає все на Близькому Сході, а навпаки ескалується і е, загоряється то там, то там, а, а потім може спалахнути все разом. І ну, від того так досить неспокійно, тому що ну, нібито е, Цахал закінчує зачищати ті тунелі у секторі Гази, але, очевидно, це не означатиме кінець війни.
Я думаю, що нас очікують декілька трендів. З одного боку, Іран і Росія намагатимуться розпалювати регіональні конфлікти для того, щоб зменшувати потенціал Заходу, втягнути якось його в війни і взагалі зруйнувати оцю систему, яку вибудували Сполучені Штати по результатах Другої світової війни: фінансову, економічну, торгівельну, безпекову. Підірвати її, розбити вщент для того, щоб піднятися на цих друзках, як то кажуть, зайняти ліпше місце у новій системі безпеки, де домінуватиме Китай. Китай просто чекає і дозволяє їм це робити. Але я при всіх оцих поганих сценаріях бачу позитивні тренди, які, які з'являються і в Європі, і в Сполучених Штатах. Є усвідомлення того, що е, світова війна е, неуникна, що ми йдемо поступово до неї і треба до неї готуватися. І е, у цьому протистоянні блоковому зараз, яке вже трапилося демократичних країн і персоналістських режимів, оцієї вісі зла, Україна відіграє це ключ, це такий наріжний камінь, який витягне і вся конструкція завалиться. Тому Україну будуть, я сказав, підтримувати, тому що це вже не регіональний конфлікт. Україна робить роботу для всього Заходу і для всього демократичного світу. От, тому допомога прийде Україні, але я кажу, що в Сполучених Штатах може змінитися президент, може змінитися зовнішня політика. Тому оці позитивні тренди використати на користь того, щоб розбудовувати своє В П К, не залежати і не прохати там по світу ходити, дайте нам ракет до П В О, дайте ще щось, розробляти своє. І максимально розшивати вузькі місця, від яких ми залежимо від Заходу, розбудовувати спільні підприємства. Можемо в Україні, в Україні не можемо, значить, в тих країнах спільно з тими країнами, де можемо, там в Польщі, наприклад, розбудовувати, в Балтійських країнах. Ну, в Польщі, Балті, Балтійські країни можуть опинитися під нападом Росії, тому Польща десь там з Німеччиною спільні підприємства, щоб вони передавали технології військові. І тоді ми використаємо найбільш ефективно цей час до, до кінця двадцять четвертого року, оці всі можливості, що розгортаються до нас. Ну і плюс до того покажемо політично, що ми треба почати перемовини з Європейським Союзом, щоб продемонструвати Путіну, що він дарма почав війну, все одно Україна йде в Є С, незважаючи на те, що він нас намагався навіть війною стримати.
На полях Давоського економічного форуму президент Зеленський мав зустріч із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. І я так розумію, що він залишився задоволений цією зустрічю, власне, як і ті фахівці, які коментували ці події в ефірах. А я так розумію, стартує етап відповідності українського законодавства до європейського. Ну і загалом, які у вас сподівання і по тому, наскільки вдасться вгамувати Орбана, і загалом тих політичних лідерів Європейського Союзу, які, ну, дещо вставляють нам палки в колеса вже на етапі навіть виділення коштів. Я вже не кажу про якісь голосування такі глобальні, що будуть стосуватися українського вектору в Є С.
Ну, давайте глянемо для того, щоб проаналізувати і зробити висновки, глянемо декілька заяв, які зроблені були а, під час Давосу і паралельно з Європи. З, наприклад, резолюція голів фракції Європейського парламенту про те, що треба, Європа має виконати свої зобов'язання і надати необхідну допомогу фінансову і військову Україні і бути з Україною. Це ж не просто так Європейський парламент, голови фракції підписали. Потім рішення по Орбану, це деструктивна, якраз був, був деструктивний тренд, який руйнував солідарність Європейського Союзу, його треба було нейтралізувати. От його нейтралізували, прийняли резолюцію про те, що Орбан системно, ну, там написано угорський уряд, системно, постійно, системно, цілеспрямовано, значить, руйнує цінності Європейського Союзу. Тому і прописали чітко, що знизити ризик можливості приходу Орбана всередині року на посаду голови Європейської ради. Написали, написали, що жалкують, що заблокували.
Ну, але ж це на шість місяців.
Ну, все одно в шість місяців, якщо випадуть перемовини, тут кожен день важливий, ми ж в війні, і нам треба рухатися активно в Європейський Союз, щоб продемонструвати Москві, що вона не, не досягла своїх стратегічних цілей. А Орбан може зупинити цю машину, а потім прийде Трамп, переобереться в січні двадцять п'ятого, і невідомо, як він скаже. Скаже, давайте зупиняємо, не йдіть в НАТО, не йдіть в Є С, значить, віддайте частину територій, а, і все, і буде мир. Можемо такий варіант передбачити, що може бути? Може бути. Тому я кажу, що треба більш ефективно використовувати цей час до кінця двадцять четвертого року. Резолюція Європейського парламенту, потім те, що сказали, взагалі в цій резолюції прописали, щоб змінили правила, щоб змінили правила голосування, щоб забрати інструмент у Фіцо, от, наприклад, там, чи у Орбана, бо Фіцо також погрожував, що якщо проти Орбана, значить, будуть якісь санкції, там, позбавляти його права голосу, то він жодного разу, значить, жодним чином не проголосує і буде проти, блокувати. Ну, тобто партнерчик такий теж з'явився у, у Орбана. Тому треба переглянути правила. Європейський парламент сказав, що да, переглядаємо. Плюс до того, першого лютого буде саміт Є С, після Давоса ми будемо з вами обговорювати, будуть позитивні рішення прийняті по фінансовій допомозі, по військовій допомозі, по заморожених активах. Побачите, це розгортається тренд от після грудня, після грудневого рішення Європейської ради по зеленому світлу для України на просування в Є С. Тренди розвернулись на сто вісімдесят градусів. Якщо до середини грудня Путін святкував, що він там переможець, да, і навіть на, на якійсь прямій лінії там щось заявляв, що він там перемагає, ініціативу перехоплює, зупиняє допомогу європейську, американську. Зараз все, ситуація розвернулася на сто вісімдесят градусів. І ми побачимо, будемо приймати тільки позитивні новини далі і з Сполучених Штатів, і з Європи. Я переконаний.
Ну, дуже би хотілося, дуже би хотілося, звичайно, бо на носі перевибори Путіна. Виборами то важко назвати перевибори Путіна.
Ну, це перепризначення, перепризначення.
Очевидно, що йому перепризначення Путіна, так.
Якщо йому, да, якщо йому Кавказ, башкіри, татари дадуть це, це зробити, то він перепризначиться. Але щось там вони трошки незадоволені ним.
А ви схильні думати, що це тільки початок а, тих протестів?
Ну, тріщини, ну, безперечно, полум'я ж возгорає, горить не відразу. Треба якась іскра, яка запалить це полум'я. Так, вони там все подавили і притисли опозицію, все, але це стихійний протест. Я чому впевнено так кажу? Тому що це в село. Люди в селі, вони взагалі аполітичні. От. А якщо вони підтримували хлопця, якого заарештували, який казав за самостійність Башкортостану, ну, це означає, що всередині суспільства йдуть такі розмови, що люди хочуть такої самостійності, що вони не бачать майбутнього разом з Москвою. І це означає, що у, у цього протесту є перспектива.
То ми ж тільки за, аби тільки запалало. Дякую вам дуже, пане Руслане, що ви доєдналися. Спасибі, Руслан Осипенко, дипломат, експерт міжнародник, був з нами на зв'язку. До зустрічі в етерах. Дякую.
До зустрічі.